Українському бізнесу дуже важко, але підприємці все одно сплачують податки і сплачують їх дуже відповідально. І держава, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, все одно робить все можливе для того, щоб підтримувати бізнес, підтримувати програмами, підтримувати фінансуванням. Є е, такі програми і закладені на цей рік. Майже тридцять чотири мільярди гривень закладено в державному бюджеті на фінансування таких програм підтримки бізнесу. Дуже себе гарно в цьому питанні зарекомендувала е, програма пільгових кредитів п'ять сім дев'ять. За весь час існування цієї програми майже двісті дев'яносто п'ять мільярдів гривень було видано кредитів нашим підприємцям. Цього року вже двадцять два мільярди гривень були взяті нашими підприємцями. дев'ять мільярдів гривень з цих коштів – це саме наші аграрії. Якщо ми говоримо про агропромисловий комплекс, дуже важливим є програма допомоги фінансування, пільгового фінансування української техніки. Наприклад, за цією програмою в минулому році п'ять тисяч одиниць української техніки були придбані на загальну суму в чотири мільярди гривень, і двадцять п'ять відсотків від всієї суми були компенсовані державою, а це дев'ятсот мільйонів гривень. Ну і також я б, мабуть, виділив в цьому питанні програму грантових кредитів, грантів на програму «Є робота». Це дало можливість за весь час зробити шістдесят п'ять тисяч робочих місць, видати кредитів на загальну суму дванадцять мільярдів грантів на дванадцять мільярдів гривень двадцяти п'яти тисячам наших підприємців. І дуже важливо, що за дуже короткий час наші підприємці вже сплатили дев'ять мільярдів гривень до державного бюджету податків завдяки цій програмі. Тобто шістдесят п'ять тисяч робочих місць утворено в такий важкий час для нашої держави. І хочу ще раз сказати, що і уряд, і Верховна Рада, і всі гілки влади роблять все можливе для того, щоб знайти це фінансування, незважаючи на дуже великий дефіцит в державному бюджеті.